Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. Чи знаєте ви, що це таке?
Це фелкотронік. Це електросекатор від компанії FELCO.
І сьогодні Павло Жуковський розкаже нам, як його використовувати і які його переваги над звичайним секатором. Мінус 10%. Саме таку знижку я дарую вам на придбання фелкотроніка у магазині SHARAGRO. Ця акція триватиме до 15 квітня. Що необхідно зробити для отримання знижки? Бути підписаним на YouTube канал SHARAGRO та на всі соціальні мережі інтернет-магазину, посилання на які під відео.
Для початку я вам хочу розказати, для чого існують електросекатори. Електросекатори від самої назви електросекатор ми розуміємо, що це є штука якась, яка ріже з допомогою електричного струму гілки, очевидно, оскільки це секатор. На сьогоднішній день все більше і більше обрізчиків переходить на роботу саме такого типу інструментом за рахунок того, що цей інструмент економить сили, швидше дозволяє виконувати роботу і, найважливіше, не приводить до хронічної втоми обрізчиків під час роботи. Також такий інструмент дозволяє виконувати більш широкий спектр обрізки, тобто виконувати обрізку не тільки як секатор, а й так само частково заміняти обрізку як і сучкоріз. Є певні моделі з електросекаторів, які дозволяють обрізати діаметр до 45 мм. Минулого року ми проводили випробування такого інструменту на півдні України на виноградниках. І контрольні заміри часу показали те, що електросекатор був в 5 разів ефективніший в перерахунку час і кількість обрізаних кущів порівняно з класичним інструментом, з яким різали в тому господарстві. Це відбулося з такої одної простої причини, що в тому винограднику, в якому ми, власне, проводили випробування, обрізчик працює як секатором, так і пилкою. В той момент, коли обрізчику потрібно замінити інструмент, він витрачає час. В той момент, коли він дістає пилу і ріже цією пилою, він витрачає час. Потім, міняючи знову ж таки пилу, кладучи пилу в кишеню або в кобуру і дістаючи секатор, обрізчик витрачає час. Цей інструмент дозволяє обрізати як і рукав, там 30 мм завтовшки, так само і, звичайно, однорічну лозу. Відповідно, сумарна економія часу обрізчика з використанням цього інструменту і в порівнянні з комбінацією секатор-пилка склало в 5 разів. Така ж ситуація спостерігається і в промислових садах. Єдине, що в промислових садах використовуються трошки іншого типу електросекатори, більш потужні, які дозволяють обрізати до 40-45 мм гілки. За нашими спостереженнями, в промислових садах найкращий результат досягається При використанні двох електросекаторів. Коли два обрізчики працюють в парі, і один іде і обрізає верхню частину дерева, тримаючи електросекатор на спеціальній штанзі і обрізаючи верхню частину, і за ним іде другий, який проводить обрізку нижнього яруса. Що це дає? Відпадає повністю необхідність заміни інструменту і виконання роботи в незручному положенні. Тобто, якщо обрізчик ріже верхній ярус, він тримає руки в зігнутому положенні перед собою. Обрізчик той, що обрізає нижній ярус, точно так само тримає руки в зігнутому положенні перед собою. Йому не приходиться витягувати руки, працювати на віддаленні, тобто максимально проходить зручно ця обрізка. Плюс відпадає знову ж таки заміна інструменту. На практиці це десь в 3 рази пришвидшує роботу, ніж класичним звичайним інструментом. Звичайно ж, це не весь інструмент. В нас є ще до цього інструмента чемоданчик. В ньому ми знайдемо, ну, в даному випадку коробку, в якому знаходиться цей інструмент. Тут є ремінь для того, щоб на поясі закріпити кобуру, брусочок з алмазним напиленням для правки і заточки інструменту, спеціальний шприц для змащування осьового гвинта. Також, звичайно ж, зарядний пристрій, кобура, яка вішається на пояс, і блок управління електросекатором з батареєю. Це наймолодша модель, тобто 802, він найменший, з діаметром обрізки до 35 мм. Є ще... Оп! З'явись!
Жилові.
<laughs> Отак. Оп! З'явились. Є ще 812 модель до 40 мм обрізка і 822, самий потужний, з діаметром обрізки до 45 мм. Під'єднаємо фелкотронік до блоку управління і включимо його. Чуємо сигнал, натискаємо на курок і він працює. Це є наймолодший фелкотронік, він характерний тим, що він найлегший серед тих трьох фелкотроніків. І при цьому всьому він найшвидше працює. Єдине, що в нього діаметр обрізки найменший серед всіх трьох. Тобто цей фелкотронік нормально ріже до 35 мм. Тобто, якщо ми візьмемо там гілку міліметрів 20 в діаметрі, ну, це робиться абсолютно елементарно, без жодних зусиль. Оль, давай тепер я на тобі покажу, як вдягнути фелкотронік і як, власне, правильно ним працювати.
Давай.
Перш за все, про що тут хочу зауважити. Оце саме останній модель блоку управління з батареєю, сама компактна, ну і найсучасніша. В даній конкретній моделі блоку управління, відповідно рюкзака, Фелко зробили його таким модульним чином, певним, що перекидаючи оці всі лямки, і в комплекті є інструкція, в якій вказано, яким чином це правильно зробити, ми можемо повісити його як на спину, так і на плече, на пояс, чи ще десь. Тобто оці все лямки, вони є зйомні, переставні, відповідно, ми можемо вибрати різний метод фіксації його на тілі.
Угу.
Тобто це...
Мені ми як будемо одягати? На спину?
Тобі ми будемо на спину, та найправильніший варіант вдягнути його на спину, щоб навантаження було повністю на плечі. Повертайся спиною. Так. Тобто ми підганяємо, нам важливо підібрати, підігнати роботу фелкотроніка, власне, тобто розміщення того блоку управління так, щоб тобі було максимально комфортно. Так само, як звичайним класичним туристичним рюкзаком. І між іншим, оці всі аксесуари, тобто оцей сумку і оці всі лямки для Felco виготовляє Deuter. Це є дуже відомий німецький виробник туристичних рюкзаків. Тобто ти підганяєш ці всі лямки саме так, щоб тобі було зручно.
Ну, так.
Я думаю, що треба ще підтягнути. Так, ще підтягуєш. Ну, врахуй, що обрізку частіше за все ти проводиш ще в додатковому одязі.
Ще в куртці так.
Так, тому, тобто це десь так відбувається. Далі нам необхідно правильно протягнути кабель, щоб він не попадав тобі під руку, щоб ти випадково не обрізала кабель. Цю підготовку насправді ти робиш один раз. Тут ще є додаткова ліпучка. Ось. І отаким чином ти тримаєш так.
Давай перевернемося сюди.
Тобто, і ось тут ти продягаєш через це кільце, можна ще протягнути ручку. Тобто в тебе, коли ми беремо секатор в руку, тримай його. В тебе кабель має знаходитись під рукою, так, щоб не виходити назовні, не чіплятися за гілку і не заважати роботі. Якщо витягни руку, кабель провисає, відповідно, ти перший раз собі його настроїш таким чином, щоб він повторював максимально близьку руку, щоб ти, коли працюєш, нічого не зачепила.
Він має йти до руки, так?
Ну, по своїм відчуттям це зовсім не важко, тут якась мінімальна вага. Ну, секатор, так, да, дійсно, він важчий, ніж всі інші, але зважаючи на те, як легко він робить зріз, то я думаю, що це не той недолік, на який варто зважати.
Абсолютно вірно. Ну, от є ще кобура, яка теж вона має бути.
Ага, так.
Ти там або на цей пояс, або на свій пояс вже його вішаєш, ну, вішаєш кобуру і, відповідно, закінчила роботу, поклала в кобуру. Тобто руки в тебе вільні, ти можеш при потребі взяти пилку, обрізати. Тобто, якщо обрізчик от працює фелкотроніком, то в нього з правого боку, ну, правша, з правого боку висить фелкотронік. До речі, є фелкотроніки для лівої руки. В тебе висить кобура з правого боку, з лівого боку в кобурі висить пилка. Тобто тобі потрібно обрізати дуже грубу гілку, яку він не може обрізати. Ти кладеш секатор в руку, в кобуру, в тебе руки вільні, дістаєш пилку, обрізаєш гілку. Кладеш пилку назад і пішла далі.
А ще в мене таке питання. Чи потребує він якогось додаткового догляду, специфічного догляду, не такого, як для звичайного секатору?
Слушне запитання. Фелкотронік, оскільки це електричний секатор, вимагає регулярної і дуже частої правки. Інтенсивність його обрізки значно вища, ніж інтенсивність роботи звичайної людини. Відповідно, виробник перші півгодини використання фелкотроніка, взагалі в саду перші півгодини, рекомендує провести правку через перші півгодини. І потім кожні 2 години обрізчик зупиняється, робить оцю маніпуляцію по правці, це займає там хвилину часу і йде далі. Тому в комплекті до фелкотроніка є готовий цей брусочок, який абсолютно необхідний до використання. Правка має бути регулярна. Так само регулярно проводиться змащування фелкотроніка. Тут є клапан в осьовому вузлі, і в комплекті є шприц, яким проводиться змащування фелкотроніка.
Тобто це проводиться кожного дня?
Це не обов'язково проводити кожного дня, це можна проводити раз в тиждень, в залежності від того, в залежності від інтенсивності використання. Тобто обрізчик, коли ріже постійно, він помічає нюанси роботи фелкотроніка. Тобто можна це робити кожного дня, але це не є необхідно. Тобто це ставиться шприц от з цього боку і накачується різкими рухами, накачується всередину осьовий гвинт змазкою. Тобто, як правило, це відбувається щотижня, тобто один раз в тиждень правиш ти його кожні 2 години, а один раз в тиждень ти його змащуєш як слід в осьовому вузлі.
Чи боїться він води?
Якщо фелкотронік проходить регулярне сервісне обслуговування, тобто в ньому міняється всередині втулки, які ущільнюють його, тобто захищають його від води і бруду, він не боїться води, тобто ним можна спокійно працювати під дощем. Ріжучі елементи виконані з високовуглецевої сталі, яка окисляється. Відповідно, догляд за ріжучими елементами точно такий самий, як і на звичайних секаторах. Тобто це, якщо він вологий, почистити від бруду, просушити, змастити, щоб він далі не окислявся. Все.
І кожного дня ми його від'єднуємо. Так, після завершення роботи ми його роз'єднуємо, голова так залишається окремо,
Так, звичайно. Голова може залишатися в кобурі. Тобто ти знімаєш просто голову, лишаєш в кобурі, якщо вона в тебе висить на поясі, ти знімаєш це все, а акумулятор ставиш на зарядку.
а акумулятор ми ставимо на зарядку.
Так.
На скільки годин чи на скільки зрізів вистачає одного заряду батареї?
Стандартно всі фелкотроніки комплектуються батареями, які пристосовані до роботи протягом 8-10 робочих годин. Інакше, ну, на сьогоднішній день, тобто виробник розраховує на те, що ви, виходячи в поля на роботу, будете працювати не менше ніж 8 годин. Часом обрізчики працюють 12 годин. Ну, це рідко буває, але буває. Тобто в проміжку від 10 до 8 годин кожен фелкотронік спокійно відпрацьовує повністю ці години.
За скільки годин батарея знову заряджається?
Година півтори максимум.
А в наборі йде лише одна батарея чи є і змінний акумулятор?
В комплекті до фелкотроніка йде одна батарея, це стандартно. При потребі можна без проблем докупити ще одну. Але враховуючи, що батарея заряджається в середньому десь протягом години часу, немає жодного резону купляти дві. Є сенс працювати тою батареєю, яку ви маєте в комплекті, і там за 3 роки просто замінити її на нову. Батарея зношується, це нормальний процес, тобто є в неї певна кількість зарядів, розрядів, на яку вона розрахована. Просто з часом вона втрачає свій об'єм ємносний і тому починає працювати 6 годин. Тобто, коли ми це спостерігаємо, ну, це переважно вже при інтенсивній роботі фелкотроніка, це відбувається десь на четвертий рік, в середньому п'ятий рік, потрібно заміняти батарею. В самих сучасних моделях фелкотроніків, тобто 802, 12 і 22, є можливість підключення фелкотроніка до телефону. Відповідно, для чого це зроблено? З одного боку, обрізчик, і в тому числі власник компанії, в якій працюють ці фелкотроніки, може переглянути статистику використання інструменту. Також він може бачити, скільки часу щодня цей інструмент працює. Тобто є можливість обнулення лічильника часу, і кожного дня можна подивитися, скільки в реальності обрізчик в саду працював. Також можна прослідкувати, скільки в реальності обрізчик в саду кожного дня обрізав. Також фелкотронік фіксує, звичайно ж, загальну кількість обрізок, різів, скільки Різів лишилося до сервісного обслуговування. Це конкретно фелкотронік новий, тобто він 743 зрізи зробив і відповідно 799 тисяч з копійками у нього лишилося до сервісу. Ще можна виконати певні налаштування в ньому з точки зору користувача. Також він записує і власник там, або власник фелкотроніку, обрізчик, або власник компанії може промоніторити, ну, або агроном компанії так, може промоніторити, як працює обрізчик, чи правильно використовується фелкотронік, чи часом не затуплене лезо. Тобто інструмент реєструє зусилля, з яким він проводить обрізку гілки. Якщо він обрізає постійно дуже тверді гілки, грубі гілки, це означає, що або він затупився, він тупий, і обрізчик повинен його гострити, тобто він виконує роботу за збільшеним зусиллям, або інструмент підібраний не для того виду робіт, наприклад, в якому його використовують. Також через цю аплікацію Фелкотронік, оскільки це є, ну, досить розумний пристрій, він може оновлюватись, синхронізуючись з центральною базою Felco, оновлювати програмне забезпечення, тобто вони покращують періодично, вони випускають оновлення і покращують нюанси роботи, власне, в фелкотроніків. І ще, що важливо, що у випадку, якщо щось з ними відбувається, в тому числі це може статися десь в полі, найважливіше, щоб було під'єднання до інтернету, телефону, і часом сервісний центр може підключитись напряму до фелкотроніка через мобільний телефон. Ми говоримо про те, що відбулася якась поломка, він зупинився з якихось причин. Тобто в ньому міг спрацювати захист, він міг на щось наїхати, він міг поламатися, тобто могло щось статися. Він фіксує не тільки те, що вказано тут, він фіксує набагато більше параметрів своєї роботи, ніж бачить користувач звичайний. І сервісний центр може підключитися до конкретного фелкотроніка через мобільний телефон віддалено, щоб відслідкувати, що з ним відбувалося протягом там певного періоду часу, щоб ідентифікувати поломку. Не обов'язково, не завжди обов'язково його розібрати для того, щоб ідентифікувати поломку. Felco збирає з кожного такого фелкотроніка, Felco відслідковує їх, тобто за тою системою збору даних, воно відслідковує по всьому світу роботу фелкотроніків. Це дозволяє їм з одного боку їх покращувати, тобто моніторити ці виходи з ладу поломки, тобто відповідно покращувати, в тому числі випускати певне програмне забезпечення, яке покращує роботу їх. З іншого боку, Аналізуючи певний набір даних, як він працював, вони можуть прогнозувати вихід з ладу. Часом дозволяє ідентифікувати, наприклад, фелкотронік зупинився через те, що в нього проблеми в блоку управління, з батареєю якісь недоліки, чи в самому фелкотроніку. Тобто такі випадки можна без проблем ідентифікувати, просто підключившись віддалено до нього.
А все, в свою чергу, не призводить до втрати часу, тому що зазвичай техніка у нас ламається під час сезону, тоді, коли це є дуже необхідно.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, так.
Ну, це дуже гарний.
Абсолютно вірно. Тобто вони, власне, йдуть вперед для того, щоб проводити оперативний моніторинг. Як я вже зазначав, фелкотроніки можна використовувати разом зі штангою. От в нас одна от з таких штанг є в руках. Це є 1,5-метрова штанга, і можна ще добрати метрової довжини штангу. Для того, щоб зібрати штангу разом з фелкотроніком, нам необхідно розкрити штангу, встановити всередину в неї фелкотронік і защелкнути штангу. Після цього під'єднати кабель живлення в роз'єм на руків'ї. В такому вигляді фелкотронік готовий до роботи. Тобто ми зняти його, поставити на штангу можемо досить швидко. При натисканні на курок на штанзі у нас управління фелкотроніком здійснюється дистанційно. Відповідно, ми проводимо обрізку, тримаємо двома руками цю штангу і проводимо обрізку на висоті над собою.
Павло, а скажи, будь ласка, для чого той гачок внизу?
Цей гачок використовується в двох випадках. Ну, якщо нам, перш за все, він призначений для того, щоб виняти, якщо ми обрізаємо десь гілку, грубу гілку, яка зависла на шпалері, на дереві, ми можемо цим гачком підчепити цю гілку і виняти її з крони. Ну і друге, це на цей гачок ми можемо просто банально підвісити цей фелкотронік на штанзі, просто щоб він не валявся на землі, щоб не класти його на землю.
А чи є якісь недоліки використання даного інструменту?
Стосовно недоліків використання цього інструменту, напевно, що немає. Якщо ми говоримо в комплексі, єдиний недолік – це ціна. Якщо брати в перерахунку на економічну ефективність фелкотроніка, тобто працювати фелкотроніком правильно, перевчати людей на роботу фелкотроніком правильно, не роботу як класичним секатором, а все ж таки це є певний інструмент іншого рівня і іншого типу роботи, то за приблизно 1,5-2 роки цей інструмент окуповує себе в перерахунку на робочу силу. Тобто ще протягом гарантійного терміну експлуатації цей інструмент себе повністю окупить. Ну, відповідно, надалі він буде суттєво економити гроші.
Від себе хочу сказати, що даним агрегатом я користувалася і попрацювала ним рівно 2 дні. Передати те відчуття, наскільки це приємно, наскільки це класно, його неможливо. Тому тут можна лише пробувати і відчувати. Я бажаю кожному з вас отримати такі врожаї, після продажу яких ви би спокійно могли купити собі отакий інструмент. А на сьогодні дякую за увагу, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок.